Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» вкотре гостинно відкривають свої двері для ознайомчої екскурсії. Цього разу до нас завітали, напевне, найменші екскурсанти – вихованці Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості. Дітлахи відвідали найцікавіші відділи та локації телевізійної студії, ознайомилися із процесом створення новин та навіть спробували себе у ролі диктора. Читали по складах, але дуже впевнено.
У сьогоднішньому у випуску дивіться про таке.
Маленькі гості охоче слухали про телевізійну сферу, розповідають нам, що нового вони сьогодні дізналися.
Новини я дивлюся з дідусем. Там розповідають новини з України і про Полтаву. А сьогодні було цікаво подивитися, як вони записують. Ми сьогодні на екскурсії дізнали слово диктор. Це ведуча новин.
Серед відвідувачів і шестирічний Андрій Іваницький.
Мій тато Женя на війні. Я з мамою допомагаю нашій армії. Ми з волонтерами малювали малюнки, збирали вологі серветки і зубні щітки. Я разом з друзями робила обереги.
Побували на телестудії діти в рамках освітнього проєкту «Екскурсійна діяльність», каже керівник гуртка «Весела абетка» Оксана Швець.
Дітки в рамках проєкту знайомляться з людьми різних професій. Ми навчаємо дітей саме розвитку україномовної компетентності дітей, не тільки навички читання, не тільки навички грамоти, але щоб дітки могли українською мовою висловлювати свої думки, не боялися спілкуватися з ровесниками, з дорослими, з цікавими людьми, з якими в нас неодноразово проходять зустрічі.
Таку пізнавальну екскурсію дітвора запам'ятає надовго, каже Оксана Швець. І додає, можливо, у майбутньому для декого робота на телебаченні стане вибором життя.